Всім привіт! Сьогодні буде у нас відео про кроликів. Я розказував в попередніх відео, що думаю, що кроличка приведе кроленят. Казав, що 100% будуть кроленятка. І вони були, вона нарвала пуху і з'їла їх. Я зрозумів, що сенсу немає тримати її, і все, і цієї кролички вже немає. Саме у мене з'явився покупець на кроликів, і я продав 3 кролика. Продав віденського блакитного самця, самку одну і французький баран. Продав тушками. Так як та кроличка не спаровується, а раз вона щось була спарувалася, і така сама ситуація була, що вона їх не вигодувала, тих кроленяток. Віденський блакитний самець ні разу не спаровував, не міг спарувати щось кроличку. Можливо, мені такого продали, що він не буде спаровувати. Ну, тобто, у мене осталося ще з тих кроликів, осталася одна кроличка, французький баран. Ось ця, вона зараз кітна. Цю також кроличку віденську блакитну вже сюди переселив, все, в хліві вже кроликів немає. Всі кролики вже на дворі. Віденська блакитна, ось ця теж пустив до самця, але не знаю, спарувалась вона чи не спарувалася, провірю через декілька днів і побачимо. Також, що по цих кроликах, поки що спарований, не знаю. Ну, я думаю, що приведе, напевно, що тільки Каліфорнія. Думали, що цих ще можливо продати тушками, але, ну, покупець з'явився, а ці кролички, ну, все ж таки опустили до кролика, можливо, вони і там сукрільні, то не стали їх бити, але могли. Ну, якось так. Надоїло вже давати шанси цим кроликам. І рік просто не було кроленят, привела і з'їла. Ну, це ця кроличка, що вона вже з'їдала, вона була привела багато кроленят, з'їла декілька штук і осталося в неї 4, але 4 вона вигодувала. Я не знаю, як це так. Ну, і ще, типу, що грішити там на себе. Сіль я, ну, все я так ніяким, напевно, кроликам не давав. Сіль давав їй, вода постійно в неї була, їжа, бурячок, все давав багато, щоб набирала нормально, щоб могла вигодувати кроленяток, а вона взяла і з'їла їх. Ну, ось таке. Цих кроликів ще поки потримаємо, побачимо, що там далі буде. Якщо такі самі будуть випадки, то і ці підуть туди саме, куди і ті кролики.
Що ще по кроликам? Все далі по-старому, все як було. Вже це переселив цю кроличку. Ці кролики всі тут сидять, теж щось. Вже здорові кролики, а не ростуть. От подивіться, йому вже, я не знаю, ну вже нормально місяців, а воно малесеньке якесь сидить, не росте. Ну це ще таке. Це ще більш-менш. І то все одно маловате. Як кроленятко якесь. А це вже дорослі кролики. Ну, оце Каліфорнія, я думаю, що приведе, напевно, так як спарувалася вона, нормально спарувалася. Строкач така сама ситуація, що навіть якщо приводить, то не годує. Віденська блакитна, я не знаю, ще надіюся на віденську блакитну, що можливо щось буде з неї, з цієї кролички, можливо, приведе. Ну і французький баран побачимо також. Думаю, що ну, вона привезти то повинна, і ця кроличка вроді нормально, вроді вигодовує. Побачимо, можливо, і вигодує, і все буде добре. Так що такі то у нас справи. Французький баран, кроличка ця теж ще ні разу не приводила, спаровувалась і не приводила. Побачимо, як цей раз буде. Ось такі то справи. Здається, кролики легко багато приводять кроленят. Я як купував ще раніше, я хотів кроликів, думаю, о, буду там заробляти на них нормально. А тут купив, та не спаровується, то вже привела, то вже кроленятка захворіли, вже загинули, та з'їла і таке. Тому кролики, да, в уході дуже-дуже легко за ними доглядати. Дав їсти. Вони не кричать нічого, дав собі їсти, пити, все. Їм вистачає цього. Але, як бачите, то не все так легко, як здається. Ну і це будь-в чому. Що ти не почнеш, все не так легко, як кажеться. То я зробив такі висновки, що якщо там підраховуєш якісь, ну там считаєш прибутки, як з кроликів, считаєш прибутки, то треба ділити як мінімум на 3.
Що ти з цього заробиш і чи взагалі ти заробиш. Ну, вони, в принципі, себе кролики окупили, іменно свою стоїмость клітки, то вони ще, напевно, що не окупили. А можливо, вже її окупили. Я то не підраховував, але кролики, що да, що вони швидко ростуть, навіть якщо ти там купляєш кролика, там купляєш за 300 гривень, вигодовуєш, і його вже можна продати, і ти окупляєш його стоїмость. І ще трішки можна на ньому заробити. Так, ну що, показав вам, розказав про кроликів. Трошки поки що сумні новини, але я думаю, що хоч французький баран приведе, можливо, Каліфорнія приведе, і щось, можливо, з цього буде. А ми вже будемо завершувати відео, тому підпишіться на канал, поставте лайк і всім пока, до нових зустрічей.